Лілю, як думаєш, який одяг є найдорожчим, якщо порахувати співвідношення його ціни і тривалості використання?
Ну, що це може бути? Весільні сукні. Коштують дорого, а вдягають їх один раз. Ну, якщо <laughs> пощастить, звісно.
Отож бо й воно, покласти край неекологічній моді готова українська дизайнерка і дослідниця. Вона, увага, виростила собі у Нідерландах весільну сукню з грибів.
Ого, якщо взяти специфічні гриби, сукня може бути не лише весільною, а й веселою. <laughs> Хоча нідерландські веселощі нібито ґрунтуються на інших речовинах.
Ой, тобі аби жартувати. А тема серйозна і перспективна. Давай подивимось.
Біорозкладна весільна сукня. Унікальний одяг із грибного міцелію виростила киянка Даша Цапенко.
Ну, ми всі знаємо, що фешн-індустрія дуже, дуже проблематична, і треба шукати якісь підходи це змінювати.
7 років тому Даша переїхала до Нідерландів, де отримала освіту за напрямом соціальний дизайн. Дівчина почала шукати способи, як зробити моду екологічною. Так і виникла ідея вирощувати одяг. Першим її проєктом став плащ із пророщеного насіння чіа.
Ідея була, що в тебе дощовик, який з живого насіння, і щоб він ріс, тобі треба виходити під дощ. Це був більш такий як арт-проект. І я сама вдягала ці плащі, вдягала інших людей. Там ми їздили в Ірландію, пророщували ці плащі на День Святого Патріка. Ну, і це дійсно працювало.
Згодом Даша почала шукати більш практичні матеріали для створення одягу і зацікавилася грибним міцелієм.
Я почала співпрацювати з університетом мікробіології в Нідерландах. Мені дуже пощастило співпрацювати з одним з найкращих мікологів, та мікологія – це наука про гриби, мікологів Нідерландів. І він навчив мене, по суті, користуватися біолабораторією.
Півроку Даша вивчала гриби у лабораторії, після чого почала експериментувати з міцелієм у себе в ательє. Дизайнерка вирішила на власному прикладі показати, що рослинний одяг можна носити у повсякденному житті, і виростила сукню на своє весілля.
Я працюю з древесними грибами, які харчуються целюлозою. Тому мій принцип дивитись, яка є у наявності в мене целюлоза, і пропонувати грибу, і дивитись так, тобі подобається ця целюлоза чи не подобається.
Даша взяла старе лляне мереживо, яке привезла з України, помістила його у багате поживними речовинами середовище та засіяла спорами грибів.
Хотіли створити як абсолютно другу шкіру, щоб воно було от один в один під наречену, ну от в цьому випадку під мене. Тому ми створили Такий як торс, манікен, який один в один з мого тіла. От, і потім ці маленькі шматочки мережева, які були розкладені, ми розклали по цьому манікену, по торсу, і заклали це все в плідні умови росту.
За 2 тижні біомаса міцелію перетворила фрагменти мережива на суцільну, приємну на дотик тканину. При цьому одяг набув кольорової гами від молочно-білого до бежево-коричневого та нерівномірної текстури.
Весілля у нас було на пляжі в Гаазі, тут є Північне море, дюни, пісок, такі от реально природні елементи. І я навмисне робила все, що не дуже часто роблять наречені. Просила, щоб мене валяло в піску, ми заходили в море, бо мені було цікаво, що з цим грибом стане.
Матеріал виявився міцним і придатним до багаторазового використання. До того ж, сукня біорозкладна, і згодом Даша планує повернути її назад природі.
І так як там є спори грибу, які вже почали їсти льон, вони просто проростуть в лісі і стануть грибами.
У майбутньому Даша мріє створити можливості для кожної людини вирощувати для себе одяг.
Так само, як ми ростимо базилік, помідори у себе на балконах, може, ми будемо самі ростити собі кофтини. Чому ні?
А поки що Даша працює над колекцією одягу для особливих подій, який також вирощує з міцелію.